У даній експозиції представлені матеріали так званої пшеворської культури. Назва культури походить від міста Пшеворськ, біля якого в селі Гаць Кароль Гадачек в 1904-1905 році розкопав великий кремаційний могильник, який на основі поховальної обрядовості виявився новим явищем в тогочасній археології. Пшеворська культура на території Польщі датується другим століттям до нашої ери, п'ятим століттям нашої ери, але на території Західної України ці пам'ятки так само представлені, однак трошки пізніший період. Вони тут датуються початком першого століття нашої ери і проіснували тут, особливо в районах Розточчя, до четвертого століття нашої ери. Ця культура відрізняється від всіх інших тим, що має специфічну поховальну обрядовість. В основі її лежить тіло спалення в безкурганних могильниках, але обряд характеризується навмисним пошкодженням речей, в тому числі зброї, яку спеціально гнули, ламали, аби, скажімо так, припинити її існування в цьому земному світі, оскільки разом з душою власника ці речі, які були покладені в могилу, мали так само перейти в інший світ. Пшеворська культура в етнічному плані пов'язується з такими етносами, як германським, так і венетським, тобто праслав'янським. І існує дискусія про те в сучасній археології, так, яким етносом представлені пам'ятки на території Західної України. Українські дослідники, власне, схиляються до те, що тут ми маємо згадані в праці Германія Корнелія Тацита венети, які дуже подібні до германців за своїми звичаями і традиціями, але вже є окремим таким етнічним елементом, який пізніше дав слов'янський етнос. Пшеворська культура характеризується не тільки похованнями і зброєю, тим більше ритуально порушеною, але й матеріалами, які відрізняються тим, що тут ми маємо кераміку чорну лощину з геометричним орнаментом. Це чаші на таких високих ніжках, це такі кльошовидні посудини і багато інших предметів, які, власне, характеризують це населення як землеробів, але також і воїнів. Період ранньоримського часу – це період так званих війн на Паннонському лімесі. Їх називають маркоманські війни від германського племені маркоманів, які проживали, власне, на середньому Дунаї. І в цей період, це кінець Другого століття нашої ери. В цей період багато варварського населення було втягнені в ці процеси, і частина пшеворців так само приймала участь в цих війнах. Після поразки цієї варварської коаліції, знову ж таки, частина людниці відходить на територію Західного Побужжя, Верхнього Подністер'я, і як результат ми маємо матеріали, які досліджує на Львівський університет у селі Карів, де виявлений багатий кремаційний могильник з предметами озброєннями, характерними для пшеворської культури, але також і багатими імпортами, які були привезені з північного, перепрошую, були привезені із середнього Подунав'я. Історична доля пшеворської культури пов'язана знову ж таки з подіями пізньоримського часу, з приходом готів в процесі їхнього переселення в північне Причорномор'я. Готи, проходячи через територію Західної Волині, вони підбирають за собою і племена, які тут жили. Ці племена, очевидно, поступово адаптовуються і переростають в наступну черняхівську культуру, яка вже датується 3-5 століттям нашої ери. Найдовше на території України пшеворська культура проіснувала на Розточчі, де ми маємо їхні пам'ятки, які датуються 4 століттям нашої ери. Але в результаті гунської навали розпадається черняхівська культура, розпадаються зв'язки з Римською імперією і, очевидно, відбуваються перші великі процеси, які переростають в велике переселення народів.